Добрий день, дітки! Скажіть мені, будь ласка, хто з вас на якому транспорті зазвичай їздить до дитячого садка? Так, у нас є велосипеди, є машини. Молодці. А які ще види транспорту ви знаєте? Так, є ще поїзд, є автобус, є літак та інші. Молодці, діти, ви такі розумні. А зараз відгадайте загадку про один із видів транспорту. Слухайте уважно. В синім небі політаю, швидкість я велику маю. Два крила, хоча не птах, називаюсь я. Правильно, літак. Ось залізна птиця, з небом хоче злиться. Що за дивне чудо птах називається? Літак. Молодці, правильно, це літак. Хтось із вас літав на літаку вже? Діти, ми сьогодні з вами політаємо на літаку, але для цього потрібно спочатку його змайструвати. Ось такий літак повинен у вас вийти. Подивіться. Він зроблений методом складання навпіл. Він виготовлений з паперу. А знаєте, з яких частин він складається? Так, корпус і крила. А щоб у нас вийшов такий гарний літак, я зараз покажу вам, як його робити. Беремо аркуш паперу А4. Подивіться, якої форми я взяла аркуш. Прямокутний. Згинаємо його навпіл, щоб позначити середину. Згинаємо правий верхній кут до середини. Так само згинаємо лівий верхній кут. Щоб все було рівненько. Потім згинаємо праву сторону до середини навпіл. Так само згинаємо і ліву сторону.
Тепер акуратно за центральною складкою згинаємо наш виріб навпіл. Згинаємо верхню сторону навпіл, перевертаємо виріб і так само згинаємо іншу сторону. Таким чином у нас виходить дуже гарний літачок. Діти, таким чином у нас виходить дуже гарний літачок. Ним можна гратися зі своїми друзями. Діти, а зараз беріть по одному аркушу та зробіть самостійно такий літачок. Або попросіть ваших батьків, і вони вам допоможуть. Діти, у вас у всіх вийшли гарні літаки. Ви сьогодні створили іграшки для себе. Тепер ви можете гратись своїм виробом, який створили своїми руками. А тепер скажіть мені, будь ласка, з чого ви зробили свої літаки? Так, правильно, з прямокутного аркуша паперу. А яким способом ви його складали? Так, вірно, складання навпіл. Скажіть, ви старались, коли робили свій літак? Так, звичайно, ви старались. Тож треба берегти їх, і не тільки їх, а й усі речі потрібно берегти. Адже ті люди, майстри, що робили їх, теж дуже старались для того, щоб ви могли ними користуватись. Малята, а мені вже час вирушати, тому до побачення!